Ранку, мої малята, хлопчики, дівчата. Сьогодні я вам розповім одну історію про чотирьох братів, а про яких ви дізнаєтесь пізніше. Так ось сідайте зручніше та слухайте. Далеко-далеко, за густими лісами, за широкими морями, за високими горами жила була казкова країна. Мешкали в цій країні багато геометричних фігур. Але наша історія буде про одну незвичну сім'ю, в якій були чотири брати. Хоча брати були дуже різні, але вони завжди допомагали один одному. Любили проводити час разом, гратися у різні ігри. Одного разу брати побачили круга засмученим, зі сльозами на очах. Квадрат здивувався, адже круг був завжди веселий та жизнерадісний. Та промовив: «Брате, чому ти плачеш?» А круг каже: «Як же мені не плакати? Ось у тебе є чотири однакові сторони і чотири кути. У прямокутника теж чотири сторони, дві довші, дві коротші та чотири кути. У трикутника є три сторони і три кута, а в мене немає ні сторін, ні кутів. Запам'ятай, брате, каже прямокутник, хоч ми й різні фігури, та кожна з нас унікальна і неповторна. Далі промовив трикутник: хоча ти не маєш кутів і сторін, та все ж ти маєш одну особливість, якої немає у нас. Яку? Питає коло. Ти вмієш котитися, а в нас це не вийде, бо нам заважають зробити це кути. Не старайся бути таким, як хтось, а будь собою, сказав квадрат. Ось така дивна історія трапилася з чотирма братами. Давайте, діти, ми з вами повторимо, які геометричні фігури ми з вами запам'ятали. Так, квадрат, прямокутник, трикутник та коло. Погляньте, будь ласка, які можна картини зробити з геометричних фігур. Попросіть, будь ласка, маму або тата, щоб вони вам допомогли зробити такі красиві картини. І відсилайте, будь ласка, їх нам. До побачення, мої малята! До нових зустрічей!